Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Привіт-привіт, мої любі слухачі! Я дуже скучила за вами. І сьогодні час нової казочки. Для вас українська народна казка про лисичку-сестричку та вовчика. Жили-були дід та баба. Жили дружно, мирно, не сварилися. Літо, осінь, зима, рік за роком минали, а старенькі поралися біля хати і дуже гарно давали собі раду. Коли прийшла зима, засумував дідо без роботи, бо восени і влітку робота завжди є, а от взимку стало якось нудно. Тож старенький зібрав свої санчата, спорядив коней і сказав бабусі: «Щось якось нудно мені стало. Ти знаєш, люба моя жінко, поїду но я порибалити. Може, якраз щось та й виловлю, бо дуже вже хочеться свіжої рибки з'їсти». Їдь, їдь, щасливо тобі, старий, щасливо, нехай дорога буде легкою, чекатиму тебе вдома. Вирушив дідусь у дорогу, зима довкола милувала око, ялинки стояли в білих шапках, і це було дуже красиво. Їхав дід, буркотів собі під ніс пісеньку і милувався красою довкола. Врешті доїхав до річки, вирубав ополонку і наловив цілі санчата рибки. Сріблиста рибка підстрибувала у санчатах. Не дуже хотіла вона з дідусем їхати, бо знала, що її зовсім скоро можуть засмажити. Але дідусь був вправним рибалкою. Наловив та й вирушив додому. Їхав неспішно, милувався красою, наспівував, як звично, ту пісеньку під ніс. Аж бачить, на дорозі скрутилася калачиком лисичка. Лисичка така красива, шубка виблискувала на білому сніжку. Підійшов ближче, а лисичка ніби й не дихає.
Хм, ото гарна шуба для моєї бабусі буде. Візьму но я її. Що добру пропадати?
Та й кинув лисичку на санчата.
Тільки він рушив, а лисичка оченятами блим-блим. Вона прикинулася мертвою. Насправді лисичка була більше як жива. І ви знаєте, що лисички дуже хитрі і підступні. Не дивлячись на свою красу і оманливу зовнішність, вони вміють дурити усіх. Почала по одній рибині скидати лисичка на дорогу, аж поки не повикидала всю рибку. А бідний дідусь залишився з тим, що був, з порожніми санчатами. Їде собі та й виспівує, задоволений, бо ж знає, що цілі санчата риби. Тут уже й ворота.
Відкривай, жінко, бо стільки риби везу, що ще в житті не бачила стільки.
Вилетіла бабуся назустріч дідусеві до санчат, аж глиб, а там нічого немає.
Як то немає? А лисиця на шубу? А риба?
Яка лисиця? Яка риба? Санчата порожні. Та з чим поїхав, з тим приїхав. Годі тобі, старий, мені голову дурити, де цілий день вештався?
Та я наловив стільки риби. Я знайшов лисицю на дорозі, та ж я з глузду ще не з'їхав.
Не знаю, не знаю. Розсердилася бабуся не на жарт. Цілий день чекала чоловіка вдома, а він приїхав ні з чим. От так то буває. Що ж робити? Діду також засмутився, але на другий раз буде думати добре, перш ніж підбирати лисицю на дорозі. А лисичка тим часом позбирала усю рибу, чи маленька гірка вийшла, і сіла ласувати. Ох, яка ж у неї була смачна та поживна вечеря. Сидить, куштує, аж тут і вовк до неї підійшов.
О, привіт. Дай рибки, бо змерз і голодний.
Ні, налови ти, як я наловила, і тоді собі куштуй. А ця рибка моя. Я так тяжко цілий день її ловила, а тепер маю віддати тобі ні-ні. Будь ласка, сядь і налови.
Як то сядь? Чим ловити? Вудки не маю.
Та не вудкою, хвостиком лови.
Хвостиком? Як то хвостиком?
Прорубай собі ополонку у річці, сядь, опусти хвоста та й впіймаєш рибку. Тільки примовляй. Ловись, рибко, велика й маленька. Ловись, рибко, велика й маленька.
А, добре, спробую.
Пішов вовчисько на річку, прорубав ополонку, сів, опустив хвоста та й став примовляти.
Ловись, рибко, велика й маленька. Ловись, рибко, велика й маленька. Ловись, рибко, велика й маленька. Ой, щось зимно дуже, зимно.
Тут якраз лисичка надійшла, доїдаючи останню рибку. Ну що, як твої справи, вовчику?
Та щось зимно дуже, а риба наразі не ловиться.
Давай я тобі поможу, примовляючи. І почала бігати довкола вовка, тихенько собі наспівуючи. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст.
А що це ти там, лисицю, наспівуєш таке?
Та я тобі допомагаю, кажу, ловись рибка велика й маленька, ловись рибка велика й маленька. Добре, вовчику, гарно тобі провести час, наловити багато рибки, а я пішла, наїлася, тож відпочину трошки. І побігла. А вовк сидить, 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 ніц не ловиться. Аж тут до річки за водою підійшли жінки. Як побачили вовка, одна залементувала. Знаю я цього вовка, він мені вівцю чуть не загриз, ах ти ж! Як почув вовк цей лемент, та й давай здійматися, ах, ах, він примерз, він ніяк. Жінки вже з коромислом до нього готові лупцювати, а вовчисько дюргає, дюргає, ах! Добре дістав на горіхи вовчисько, бо нема чого чужих овець мордувати. І дали коромислом по плечі, як має бути, щоб назавжди запам'ятав, що нема чого по господарках лазити. Вовк вистрибнув з ополонки тільки без хвоста. Хвіст так і примерз у тій ополонці. А вовк був куцим і обдертим. Ох, і розлютився вовк, ох, і розсердився. Знайду я ту лисицю, роздеру її. Ох, яка брехуха! Чуть мене не вбили ті капусні жінки. Тож побіг сіромаха лисицю в ліс шукати. А лисичка дня не проживе, як когось не обдурить чи щось не вкраде, така її хитра порода. Цього разу вирішила вона вдертися до людської кухні, а там якраз жінки млинці випікали. Хотіла вона вкрасти, але упс! У діжку з тістом головою брк і впала. Галасу наробили жінки, бо побачили лисицю в хаті. Лисиця бігом стрімголов, з хати на ганок та й до лісу. Аж тут і вовк назустріч.
Ах ти, руда паскудниця! Не знаю, що з тобою зроблю. Подивися тепер, як я виглядаю. У мене немає хвоста. Я зараз не знаю, що з тобою зроблю.
Ой, вовчику, братику, сказала лисичка, подивися, ти цілий і неушкоджений. Ну, нічого страшного, що немає хвоста. Подивися на мою голову. Ой, мене так щойно відлупцювали, що в мене аж мозок витік, показала лисичка. Голова у неї вся була в тісті, тож здурила вовка, що це мозок, а не тісто. А вовк був трохи дурненьким, та й знову повірив хитрій лисиці.
Ой, ой, як мені боляче, мозок витік, ребра болять, як я тепер додому дійду?
Ну, та що з тобою робити? Залазь до мене на спину, я тебе відвезу.
Скочила хитрунка на спину вовчику і так і їхала додому на спині, підспівуючи собі під ніс. Битий не битого везе, битий не битого везе, битий не битого везе. А наш довірливий вовк перепитує лисичку.
А що ти там ото наспівуєш собі?
Та вовчику наспівую, битий битого везе, битий битого везе.
А, ну та. Ой, обидвоє ми биті та й бідні.
Так і доїхали до самого лісу. Лисиця залишилася при своїм. І рибку з'їла, і вовка надурила, і діда ні з чим залишила. Тому ніколи не довіряйте хитрунам. Завжди думайте, перш ніж прийняти якесь рішення. Але я знаю, що мої слухачі наймудріші, найрозумніші дітки на цілому світі. Бережіть себе, солодко спіть, гарно їжте і гуляйте. Па-па, до нових зустрічей! Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.